Страшна дорожньо-транспортна пригода трапилася днями, а саме у п'ятницю, сьомого лютого, у передвечірній час на дорозі між селами Рачин та Мирогоща.
Поліцейські встановили, що водій автомобіля «Opel Vectra», тридцятидворічний мешканець села Заруддя Тернопільської області, здійснюючи обгін легковика «Шкода Фабія», не впорався з керуванням та злетів у лісопосадку з подальшим перекиданням транспортного засобу на бік.
В автопригоді постраждала ціла сім'я, зокрема і немовля, якому на той момент не було ще й двох тижнів.
Унаслідок Д Т П травмувався водій легковика та пасажири, тридцятивосьмирічна дружина керманича, а також її шістнадцятирічна донька та чотирнадцятирічний син. Усіх після надання допомоги медики відпустили. Хлопчик, якому на момент автопригоди було лише тринадцять днів, зазнав тяжких травм та був госпіталізований у реанімацію.
Дитину спершу доставили у Дубенську лікарню і того ж дня перевели до медзакладу в обласному центрі.
Майже добу медики боролися за життя немовляти. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, його врятувати не вдалося. Попередньо тридцятидворічний керманич був тверезий, однак у нього відібрані біологічні зразки. Триває досудове розслідування.
У поліції вирішують питання про перекваліфікацію кримінального провадження на частину другу статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Варто зазначити, що дорожнє покриття між селами Рачин та Мирогоща бажає кращого, про що нам пишуть і самі водії.